Доброго всім дня! Хочу запропонувати вам сьогодні приготувати дуже корисну їжу. Літечко несе нам гарні врожаї різних овочів. І сьогодні вибрала ось спаржеву квасолю. Дуже полюбляю саме жовту, подобається мені дуже вона. І хочу з вами приготувати доволі просте блюдо. Хтось назве його гарячим салатом, хтось назве його гарніром до основної страви, але то значення немає, як його назвати. Готуємо сьогодні з вами оцю прекрасну, корисну страву. Спаржева квасоля. Вона може бути і зеленою. Я бачу, в супермаркетах зачастую взимку продають зелену квасолю. Так, купляла я її, готувала з неї. Але віддаю чомусь я перевагу жовтій. Не знаю, вона мені більш подобається. Сію і зелену також, але набагато менше, ніж жовтої. От жовтої я в захваті. Вона мені і на око приємніша, і на смак теж. Спочатку ми її гарно перемиваємо, а потім беремо, відрізаємо у неї і носик, і хвостик, і ділимо її на три частиночки. Отак. І ми приступаємо з вами. Так. У мене майже кілограм квасолі, дев'ятсот грамів, якщо бути точною. І ми починаємо її спочатку чистити і різати, де меншенька на дві, де більшенька на три частиночки. І так ріжемо. Квасольку ми порізали і відправляємо її варитися. Від, в залежності від того, якої вона стиглості, вона може варитися від трьох до восьми хвилиночок. Підсалюємо воду і відправляємо. І поки закипає наша квасолька, ми беремо перчик солодкий, розрізаємо його і нарізаємо, ну, може, видаляє насіння, але я не видаляю. І отак нарізаємо. А також напівкільцями нарізаємо цибульку, морквину натираємо на терці, а також додаємо маленьку дрібку гіркого перцю. Зовсім небагато. Сковорідка наша розігріта, наливаємо олійки, яка вам подобається. Я соняшникову лью, можете оливкову. І відправляємо першим ділом цибульку.
Цибульку томимо до прозорості і відправляємо моркву. Трішки протушилася морква, її теж з цибулею мішаємо і додаємо перчик. І накриваємо все це кришкою. Нехай воно хвилиночку протушиться. Отакий вигляд має наша цибулька з морковкою та перчиком. І все, ми можемо виключати, бо в нас поряд і квасолька вже готова. Накриваємо кришечкою і квасолю стіджуємо. Стіджуємо і під холодною водою її остуджуємо. Квасольку ми відсідили, холодною водою обдали, а зараз включаємо вогонь, другу сковорідку ставимо і відправляємо на сковорідку, підсушуємо трішечки її, обжарюємо. Хвилиночки дві. Квасолька наша трішки просушилася. Тепер відправляємо сюди моркву з цибулькою та перчиком. Додаємо або сушеного часничка, або свіженького. У мене отакий зубочок свіженького, видавлюємо його сюди і все. А тепер додаємо томатного соусу або томатної пасти. Взагалі-то ви можете навіть свіжий помідор покласти. Це теж буде дуже гарно. Квасолька гарно поєднується з помідором. Перемішуємо і протушуємо хвилиночки дві під закритою кришкою. І ось наша квасоля практично готова. Ми додаємо цукру пів столової ложечки. Сіль у нас вже є, бо ми в соленій воді варили нашу квасолю. А також додаємо столову ложку соєвого соусу і столову ложку оцету. Я додаю яблучний. Перемішуємо і даємо ще трішечки протушитися, щоб усі наші інгредієнти обмінялися смаками.
Отак. А самі тим часом ідемо нарізати зелень. Маємо отаку гарну зелень, укропчик та базилік. Вони обоє дуже гарно поєднуються із спаржевою квасолею. Зараз ми його подрібнюємо, нашу зелень, і відправляємо. Наша страва практично готова. Ми відправляємо зелень і якусь хвилиночку її протушуємо. Все дуже красиве, все дуже смачне. Обов'язково скуштуйте, чи достатньо соли, чи достатньо інших інгредієнтів, цукру, оцету, щоб все було за вашим смаком. Отак. І півхвилиночки. Ось і приготували ми з вами таку смачну та корисну страву. Ще наша квасолька гаряченька, але вона буде смачною і в холодному вигляді. І зараз ми з вами скуштуємо. Смачно. Смакота. Я дуже полюбляю такі страви. Дуже гарно поєдналися всі, в цій страві зелень, квасолька, перчик, часничок та соєвий соус. Смак неймовірний. Рекомендую вам. Готуйте таку страву. Я думаю, ви будете задоволені нею. Особливо люди, які стараються харчуватися правильно, то їм дійсно ця страва підійде і буде по душі. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, підписуйтесь на мій канал. Завжди ваша СвітАлла.